Доброго дня, шановні. Дев'ятий день залізного кулака. Розминаємось. Гарно розганяємо кров. Таке невеличке кардіо. <clears throat> Розминаємо суглоби знизу. На них немає такого великого навантаження, але кров циркулює е, дуже гарно, коли суглоби гарно розм'яти. Тому що ноги е, зв'язані напряму з серцем. І треба запустити також, таким чином запускаємо сердечно-судинну систему, <clears throat> тому що під навантаженням, статичне навантаження, серце дуже навантажується. Пробачте за такий каламбур. Розминаємо спину, <clears throat> поперек, розтягуємо ручки, але зауважте, що руки, коли ми назад відводимо, вони на одному рівні, не, розли... не розлітаються. Також плечі вже починаємо ближче до е, того, що витримує більш нагрузку, це плечі, суглоби рук. Так. Не знаю чому, але пригає стабілізація. Вибачаю зразу. І розминаємо кисть, пальці. Для чого? Для того, щоб накачати кров в руки, саме накачати кров в руки. Ви, певно, хто, хто здавав кров, чули, що коли так роблять, роблять на а, ліпше брати кров, тому що руки накачуються кров'ю. Розтираємо кістки, суглоби. Всі суглоби кулака, пальців до такого тепла, мабуть, навіть не тепла, так, щоб вони стали гарячими. Теж розтираємо вже теплими руками шию, так ліпше її розм'яти, підготувати. <clears throat> І погнали, подивимось, що там з нашою шиєю. А з нашими шиями все добре, тільки треба, щоб зняти напруження і запустити кровоток, десь пропустити кровоток через м'язи, зняти, розм'яти суглоби, позвонки і гарно продихатися. Все, починаємо статику.
Переходимо до статики. Як завжди, я стаю на кулаки, на бетоні. Але ви, якщо тільки починаєте, чи у вас е, немає досвіду стояти, стояння на кулаках, я вам раджу стати на більш м'яку поверхню, наприклад, на землю чи на карімат. Е, подивіться, <clears throat> що спина в попереку не провалюється, нібито ми тримаємо щось на спині, да, якийсь там вантаж. Тому стоїмо і дихаємо, обов'язково дихаємо, слідкуємо за диханням, не затримуємо, не затримуємо дихання, тому що серце і так під е, дуже сильним навантаженням. Прес тримаємо, стиснули кулаки дуже сильно і витягуємо, тягнемося доверху спиною, не провалюємося. Але коли починаємо, бачите, я е, для чого знімаю відео? Для того, щоб не тільки показати, як треба, а ще е, подивитися, як це виходить, да, в мене, як техніка. Ну, перерва одна хвилина. Загалом можна <clears throat> це робити вправу два рази на день, але я роблю два підходи зразу. Для того, щоб навантаження було оптимальне. Якщо ви перший раз робите, то ліпше робити вранці, потім <clears throat> вдень, чи вдень, а потім ввечері, чи вранці, а потім ввечері. Два рази на день. Ліпше це робити. Далі другий підхід. Встаємо. І якщо, бачите, в мене спина спочатку дивиться доверху, а потім вона почне провис-, трохи провисати між лопатками. Оце буде неправильно, це я ще допрацюю, але це треба виштовхувати спину між лопатками доверху. Для того я і знімаю відео, не тільки, повторюсь, не тільки для того, щоб показати, як робити і що робити, але й подивитися на свої мінуси. Мій, мій друже стоїть, охороняє від комарів. І бачите, між лопатками починає провалюватися. <clears throat> Це неправильно. Спину треба штовхати доверху.
Да, друга хвилина дала навантаження на прес. Прес взагалі відмовився працювати. <clears throat> І бачите, починає провисання, починається провисання. Але це не повод, да, не робити вправу. Помилки виправимо, а зараз переходимо до заминки. Обов'язково робимо заминку, тому що після статичних навантажень багато спазмів м'язових і інших. Десь може кровоток зробити таким не дуже гарним. Да? Тому розтираємо особливо кулаки. Бачите, я стояв, показую, що на двох кулаках, да? На двох кістках. Сейкен зветься в японській термінології. Термінології. Пробачте, я тільки вивчаю українську мову, але думаю, що це не завадить. <clears throat> Переходжу на українську мову, це не завадить та інше. Далі розминаємо обов'язково шию, тому що через, якщо в мозок не йде гарно кровоток, ми починаємо відчувати себе сонливими, дуже хочемо поспати. І е, взагалі, якщо заминка, ви можете робити не як вам, от, як ваше тіло захоче, да, щоб зняти напруження, шию, руки, ноги. Як відчули десь напруження, наприклад, да, і я можна зробити так, таким чином, да, щоб зняти напруження, наприклад, з, е, з попереку. Барабанчик я дуже люблю, тому що він задіє більш, більшу частину тіла, особливо суглобів, зв'язок. Розминаємо прес, похлопали його другана за те, що він трохи підвів, але витримав. І майже все. На сьогодні все. Побачимось.